Друзі, мої вітання. Ви на YouTube-каналі Телеграф. Я мене звати Дарина Глущенко. Будемо говорити про найактуальніше та найважливіше, що відбувається в Україні та світі. Зокрема, будемо обговорювати про те, що зараз на фронті. Середа, 29 жовтня, екватор чергового інформаційного тижня. Дмитро Снєгирьов, військовий аналітик та співголова громадської ініціативи «Права справа», сьогодні є моїм гостем. Пане Дмитре, мої вітання, я рада вас бачити.
Вітаю, дякую за запрошення навзаєм.
Дякую, що прийшли. Так, звісно, що хочу розпочати із ситуації на фронті, зокрема в те, що відбувається на Покровському напрямку, в самому місті Покровськ. Російські ЗМІ виходили із заявами про те, що вони повісили російський прапор в місті. Потім Deep State буквально через годину повідомив і, до речі, показав відео, трішки згодом воно з'явиться на екрані, про те, що Збройні сили збили російський прапор, який окупанти змогли причепити до стели перед Покровськом. Ваша думка як військового аналітика, що там зараз відбувається, наскільки ситуація є критичною, ну і що може бути далі?
Дарин, давайте не використовувати подібні фрази критична. Ситуація важка, але вона далека від критичної. Те, що російські окупанти будуть намагатися прориватися і прориваються Покровське, було відомо ще з липня місяця, коли Сили оборони провели відповідно контрдиверсійний характер операції проти малих штурмових груп. Вже тоді стало зрозуміло, що окупанти поставили за мету захоплення Покровська. І це не військова складова, це виключно політична. Путіну треба показати в першу чергу Трампу реальні <clears throat> досягнення безпосередньо на лінії бойового зіткнення. А Покровськ, ну, на жаль, як і Бахмут, вже став, знаєте, таким символом. І, відповідно, тому і вся увага і інформаційна, і політична прикута до цього напрямку. Менш тим, давайте аналізувати, що відбувається в Покровську. Кількість російських підрозділів, там далеко вже не малі штурмові групи, там вже заводять відповідно підрозділи, вони закріпилися по лінії залізничної колії, яка фактично ділить місто Покровськ навпіл. Причому вони закріпляються в будівлях залізничного вокзалу, а це фактично центр міста. Тому, шановні телеглядачі, давайте називати речі своїми іменами. Приблизно третина міста знаходиться під контролем окупаційних військ. В чому відмінність ситуації, а мовиться про вуличні бої Покровську від вуличних боїв Бахмуті? Я не випадково Бахмут і згадав. Тоді бої тривали за кожен будинок, за кожен підвал. Тому не випадково бої за Бахмут тривали приблизно 9 місяців.
А з боку окупантів це тактика так званих м'ясних штурмів і плюс використання великої кількості бронетехніки і засобів ураження. Бої в Бахмуті відрізняються, перепрошую, бої в Покровську значно відрізняються і тактикою, і стратегією ведення бойових дій, причому з обох сторін. Наразі не мовиться про бої за кожен будинок, за кожен підвал. Бої тривають за ключові точки оборони. Змушений констатувати, що у Сил оборони України, на жаль, брак особового складу, і цим користаються окупанти. Тому прорив штурмових груп може одночасно, скажімо так, впливати на ситуацію, ну, захоплення досить значної частини міста. Плюс окупанти використовують масово, причому FPV-дрони. Причому як, відповідно, і ждуни так звані, ну і ударні. Але ця тактика характерна для дій з обох сторін. І Сили оборони так само використовують тактику стіни дронів. Ще один момент, шановні телеглядачі, хотів би вам пояснити. Наразі зойки лунають з приводу можливого оперативного оточення, відповідно, і далі вже йде від залежності фантазій автора. Так от, навіть оперативне оточення це ще не означає, що логістика Сил оборони України буде порушена. Я поясню на конкретному прикладі. Костянтинівський напрямок. Бої в районі Клебан-Бикського водосховища. Окупантам, на жаль, вдалося взяти під безпосередній контроль всі локації Сил оборони України, ба більше того, фактично притиснути Сили оборони України до самого водосховища, до води. Але бої тривають 3 місяці. Логістика налагоджена за рахунок дронів і, відповідно, малих плавзасобів через водосховище. 3 місяці окупанти не можуть взяти під контроль ту територію, яка утримується силами оборони України без наявної логістики в її класичному розумінні. Тому ще раз підкреслю, коли будуть лунати заяви «все пропало», наші підрозділи в оперативному оточенні знаходяться чи то в самому Покровську, чи Покровська агломерація, це і Мирноград, і Добропілля, це ще не значить, що відповідно це от ті самі висловлювання, про які ми говорили, катастрофа або там, ну, інші терміни. Це перше. Друге, що по самому Покровську? Бої тривають за контроль над основними опорними пунктами. Це лінія оборони Сил оборони України, це так звана цитадель. Окупанти прекрасно розуміють її значення, так само, як і Сили оборони України. Відповідно, контроль над цими пунктами оборони Сил оборони України – це фактично контроль над всім Покровськом. Наразі окупанти намагаються використовувати тактику якраз взяття під контроль локації Сил оборони України безпосередньо і в самому місті. Створити загрози оперативного оточення. Бої тривають і в районі другої школи, і так званої промзони. Ситуація надскладна. Але, шановні телеглядачі, заяви очільника російського генштабу Герасимова про те, що в Покровську в оперативному оточенні знаходиться 31 батальйон Сил оборони України, ну це не відповідає дійсності. Причому я поясню, чому з'явилися ці заяви про тактичні успіхи окупантів. Зауважте, пані Дарина, не тільки Покровська, але відповідно називався і Куп'янськ, і Вовчанськ. Ці заяви з'явилися на момент перебування Сполучених Штатів спецпредставника Кремля Дмитрієва. І відповідно вони були адресовані цільовій аудиторії. Це адміністрація Сполучених Штатів і особисто президент Сполучених Штатів Трамп. Тобто Путін давав зрозуміти, що в незалежності від перемовного процесу російська армія начебто здатна виконати завдання так званої СВО, проміжний етап, а саме взяття під повний контроль території Донецької області. Тому ще раз підкреслюю, наголошую, шановні телеглядачі, наступ на Покровському напрямку має виключно політичне і економічне забарвлення. Військово це вже другорядне. Давайте називати речі своїми іменами. Економічно, тому що Покровський район – це найбільші в Європі поклади літію, це, на жаль, окуповане селище Шевченково, і найбільше в Європі поклади коксівного вугілля. Це Котлине. І, відповідно, окупанти розуміють значення цих стратегічних корисних копалин і для України, і для Сполучених Штатів. Тепер далі, давайте по Покровському напрямку. Попри всі переможні реляції окупантів, Сили оборони України за останній тиждень звільнили три населених пункти: Кучерів Яр, Сухецьке і Затишок. І таким чином, шановні телеглядачі, загальна кількість звільнених населених пунктів на Покровсько-Добропільському напрямку з моменту українського контрнаступу вже 10.
Площа деокупованої території приблизно 200 квадратних кілометрів. І приблизно така ж площа, це так званий сіряк, тобто там, де немає підрозділів армії окупанта, але ця територія знаходиться не під повним контролем Сил оборони України. Тому я ще раз підкреслюю, ситуація складна, але вона не далека від критичної. Сили оборони України демонструють активний характер оборони і за нагоди переходять в контрнаступ. Ну і на закінчення, пані Дарина, з вашого дозволу, я вже так, чому так розлого даю. Основні зусилля окупантів – це наразі взяти під контроль траси, основні локації Сил оборони України. Тому бої в районі Родинське, це траса, яка проходить повз Родинське, єдина асфальтована дорога. В районі Родинське вони мають певні тактичні успіхи, але говорити про контроль над населеним пунктом це не відповідає дійсності. Зокрема, в Родинському окупанти взяли під контроль дитячий садок «Світлячок» і намагаються тиснути по іншому флангу, це з району Володимирівки на Гришино. Це знов-таки локації Сил оборони України. Це траса, яка з'єднує Покровськ з Мирноградом. І зауважте, шановні телеглядачі, зміна тактики дій окупантів – це використання великої кількості бронетехніки, якраз під час штурмів Шахове і, відповідно, Володимирське. А, до речі, ще один населений пункт, де окупований, це Нове Шахове. Тому я трошки, скажімо так, помилився з кількістю деокупованих пунктів, це вже 11.
Дякую, Дмитре, за цю розлогу відповідь. Ну, продовжуючи тему війни, NBC News з посиланням на розвідку США пише про те, що зараз Америка не бачить, і, зокрема Трамп, ознак готовності Путіна до миру, і що він зараз займає найагресивнішу за весь час позицію. Посилаються журналісти на високопосадовця США і високопосадовця Конгресу, які говорять про те, що нещодавня оцінка розвідки США попередила, що диктатор Росії Путін більш рішуче налаштований продовжувати війну в Україні і перемагати на полі бою. Тут я хочу зачепитися за слово, за фразу, вірніше, словосполучення, що Путін зараз займає найагресивнішу за весь час позицію. Що вона означає? Як ви вважаєте, як її трактувати?
Пані Дарино, трактувати як намагання зберігти хорошу міну при поганій грі.
Путін зрозумів, що адміністрація Трампа – це не адміністрація Байдена. І, відповідно, ядерні лякалки Російської Федерації не справляють того враження, як це було за часів Байдена. Плюс жорсткі економічні санкції з боку Сполучених Штатів, чого не було за часів Байдена. Байден так і не наважився підписати санкції проти, відповідно, нафтотрейдерів Російської Федерації. Причому, зауважте, пане Даріно, мовиться і одночасно про колосальний військовий тиск на Російську Федерацію. Це і передислокація атомного підводного флоту Сполучених Штатів безпосередньо до берегів Російської Федерації. Ну і, відповідно, ті дії, які відбуваються на кордонах з Російською Федерацією. Це і, відповідна ситуація в Білорусі, Азербайджан, Вірменія і Казахстан. Тобто фактично йдеться про військово-політичну ізоляцію Російської Федерації. Ну і відповідь Путіна. В чому, власне, оцінка? Полягає оцінка західних спецслужб. Пане Дарино, останнє повідомлення про начебто успішний характер випробування крилатої ракети «Буревісник». Причому знов-таки зауважте, що інформація з'являється на момент присутності чи то візиту, чи то перебування в Сполучених Штатів спецпредставника Кремля Дмитрієва. Тобто Путін намагається показати, що він здатен на адекватну військову відповідь Сполученим Штатам і блоку НАТО. А тепер давайте проаналізуємо цю інформацію про начебто успішний пуск крилатої ракети «Буревісник». 21 числа з'являється інформація, але зауважте, пані Дарина, лише за тиждень розвідка Норвегії, не сама ключова країна і, відповідно, не найбільш авторитетні спецслужби, повідомляють про начебто дійсно пуск крилатої ракети «Буревісник». Але я аналітик, я аналізую ситуацію, і тут я, шановні телеглядачі, хотів би вам запропонувати власну версію. Я нагадаю, в серпні місяці на момент зустрічі російського диктатора з Трампом в Анкоріджі, Аляска, так само російська сторона вкидала інформацію про можливість випробування крилатої ракети «Буревісник». І тоді розвідтовариство Сполучених Штатів зафіксувало підвищену активність російської сторони на полігоні на архіпелагі Нова Земля. Там були зафіксовані борти ВКС Російської Федерації, ну і інша активність, яка свідчила про можливість проведення подібного випробування.
Які дії з боку Сполучених Штатів? Вони терміново з Катару перекидають спецборт Боїнг, який спеціалізується, він вимірює радіоактивне забруднення навколишнього середовища. Тобто фактично літак-шпигун. І цей борт сідає в Великобританії, і на момент можливого випробування буревісника він моніторить повітряний простір в районі проведення випробувань. Тоді випробування не відбулося. І тепер увага, шановні телеглядачі. 21 жовтня цей борт не піднімався в повітря. А це свідчить або проінформованість американської сторони, що ніяких випробувань не було, або, відповідно, давали зрозуміти Російській Федерації, що навіть сам факт випробування не справить відповідного враження на Сполучені Штати. Тобто дали чітко зрозуміти, що навіть якщо це і було випробування, то говорити про серійне виробництво цих засобів ураження, тим більше постановку на бойове чергування, не варто. І давайте, пані Дарина, згадаємо реакцію американського президента, коли йому задали питання щодо буревісника. Він знизив плечима і сказав, а для чого американським ракетам долати відстань у 8 тисяч міль, якщо наш ядерний підводний флот вже безпосередньо біля Російської Федерації? Вже в бойовому чергуванні, шановні телеглядачі, от чому відрізняється риторика Трампа від войовничих в лапках заяв Путіна. Ну і друге, пані Дарина, давайте аналізувати. Буквально вчора Путін заявив про те, що він денонсує договір зі Сполученими Штатами щодо ліквідації збройного плутонію. Правильно?
Угу.
Оце і є зовнішньополітичні такі кроки російського диктатора, який начебто на його диктатора думку демонструє його войовничість. Але ну не тільки ж Трамп скептично до цього відноситься. Проаналізуйте заяви генсека НАТО Рютте. Він так само сказав, ну, знизив плечима і натякнув Російській Федерації на повну відсутність військово-морського флоту країни-окупанта в Чорноморському басейні. Досить скептично висловився. І, відповідно, висловився щодо можливості Російської Федерації безпосередньо на лінії фронту, заявивши про те, що ані резервів, ані, відповідно, фінансових можливостей Російської Федерації щодо ескалації військової напруги немає. Ну і войовничість Путіна, я закінчую, Дарин, з вашого дозволу, це відповідна активізація бойових дій безпосередньо на лінії боєзіткнення. Проаналізуйте повідомлення Генштабу. Різке збільшення кількості боєзіткнень за останні тижні. Оце три фактори, які свідчать про так звану войовничість російського диктатора.
Продовжуючи тему війни, на сам кінець, трішки часу ще маємо. Про що хочу поговорити з вами? Про майбутню зустріч Трампа із Сі Цзіньпінем. Джерела РБК Україна загалом пишуть про те, що план завершення війни залежить від зустрічі Трампа із Сі Цзіньпінем. Так, і окрім цього, от буквально зараз читаю про те, що пише Трамп у своїх соцмережах. Повертаємо трильйони, трильйони доларів до США. Чудова поїздка, спілкування з дуже розумними, талановитими та чудовими лідерами. Завтра президент Сі з Китаю. Це буде чудова зустріч для обох. Так, пане Дмитре, як ви вважаєте, що саме може принести зустріч Трампа з Сі Цзіньпінем? Чи можемо побачити якісь конкретні результати, кроки, хоча б кроки в питанні врегулювання російсько-української війни?
Не виключаю подібного сценарію, але саму зустріч ми будемо коментувати вже по підсумках. Я ще раз підкреслю, я аналітик. Але чому Трамп так позитивно налаштований, пояснюю, шановні телеглядачі. Вплив КНР на зовнішньополітичний вектор Російської Федерації не варто недооцінювати. Дуже стисло наведу вам три конкретні приклади. Пам'ятаєте, свого часу в засоби масової інформації, як світові, так і вітчизняні, на жаль, було вкинута інформація щодо переміщення тактичної ядерної зброї країни-окупанта на територію Республіки Білорусь. Ба більше того, в українські ЗМІ активно вкидалася і версія щодо можливості застосування тактичної ядерної зброї по території України. І яка була реакція офіційного КНР? Вийшов товариш Сі і сказав, що в сучасному світі використання не те що ядерної зброї, але й навіть ядерної риторики неприпустимо. І, пані Дарина, і шановні телеглядачі, питання щодо тактичної ядерної зброї було знято з повістки дня. Одна політична заява китайського керівника. Другий приклад. Найбільш проблемна ситуація була на україно-білоруському кордоні, це 2024 рік, стояло питання щодо можливості повторення сценарію лютого 2022 року. Тобто не виключався можливий знов повторний факт вторгнення росіян з території Республіки Білорусь. І що відбувається? На україно-білоруському кордоні відбувається навчання, але не російсько-білоруські, а білорусько-китайські. І це знімає з повістки дня можливість повторення сценарія лютого 2022 року. Ба більше того, дає можливість Генштабу Збройних сил України передислокувати оперативні резерви з прикриття білоруського кордону на Курський напрямок, і ми тоді провели успішну наступальну операцію вже безпосередньо на території країни-окупанта. Ну і третій приклад для розуміння впливу КНР на зовнішню політичну активність Російської Федерації. Останнє російсько-білоруське навчання в Білорусі, 2025 рік. Знову відпрацьовувалося декілька сценаріїв: або реалізація так званого Сувалського коридору, себто вторгнення безпосередньо на територію Польщі чи Балтійських країн з території Білорусі, або відповідно провокації і вторгнення на територію нашої країни. Що робить Сполучені Штати? Досить красивий і несподіваний хід. Вони блокують кордон Білорусі і Польщі і, відповідно, з Балтійськими країнами. Хтось вважав, що це, відповідно, виключно військова складова польської сторони. Ні, за цим стояли Сполучені Штати. Вони прекрасно розуміли, що КНР використовує Білорусь як країну-транзитера для постачання товарів власного виробництва, мовиться китайського виробництва на територію європейського континенту. І яка реакція була КНР? На наступний день міністр закордонних справ був в Польщі, але нас більше цікавить присутність російських вояків в Білорусі. Так от, по закінченню навчань жодного російського вояка на території Республіки Білорусь не було. Росіяни вивели їх всіх після телефонної розмови Сі з Путіним. От вам три конкретні приклади, які свідчать про те, що Китай має колосальний вплив на Російську Федерацію. Ну і не варто забувати, що Китай є основним кінцевим споживачем російської нафти. А ті економічні санкції, введені Трампом проти нафтотрейдерів Російської Федерації, в першу чергу б'ють по КНР. І КНР не піде на порушення санкційного пакету. От про це і варто говорити. Тобто Трамп прекрасно розуміє, куди тиснути, як тиснути і як розмовляти. Це прекрасний перемовник, тому дочекаємося підсумків перемовин, але я ще раз підкреслюю, не випадково удар нанесений і по Індії, і по Китаю, ключових військово-політичних і економічних партнерів Російської Федерації. Тиск буде як з боку Делі, так і відповідно з боку Пекіну.
Дякую, Дмитро. Звісно, що будемо чекати результатів, будемо з вами обов'язково про них говорити. Дякую, як завжди, за вашу професійну аналітику. Друзі, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на наш YouTube канал, якщо ви раптом цього ще не зробили. Ну і звісно, що закликаю вас підтримувати Збройні сили і не ігноруйте, будь ласка, сигнали повітряної тривоги та спускайтеся в підземні укриття. Я кажу вам до зустрічі і побачимося в нових випусках уже завтра.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.